В Курській буферній зоні наші миротворці утримують всі навколишні позиції на підході до села Олешня, відбивають атаки підарів та вдається робити ротацію підрозділів. На підвищенні по лінії село Гарналі Монастир з густою лісовою зоною наші козаки стоять в глухій непідступній обороні. Після безуспішних спроб іпотечників наступати, ворог перегруповується, стягує резерви та працює артою. З Гуєва наші оборонці вийшли на захід в ліси на Гарналь. Підари намагалися наздоганяти наші війська в лісосмузі, але, потрапивши на наші позиції, були знищені. Хоч начебто ми вийшли з Гуєва, але іпотечники ще не змогли взяти під контроль все село через щільне мінування території. Також повідомляється, що в Гуєво є ще вогнище спротиву на міцних укріпленнях. Також вчора З С У зробили накат на територію спиртзаводу, а потім відійшли в ліс. В Сумському прикордонні бойові зіткнення тривали по всій лінії підерського вторгнення. Журавка по факту повністю в сірій зоні, де сорок відсотків території під вогневим контролем З С У. Між Веселівкою та Журавкою іпотечники щодня потихеньку розширюють контроль та закріпляються в лісопосадках, а наші пілоти потім їх там підсмажують. В Басівку вже другий день іпотечники заходять як Д Р Г, а наші їх розбирають з Бредлі. В Білгородській болоті на лінію бойового зіткнення і далі заводять резерви, тривають зустрічні бої, працюють дрони та арта з обох боків. Титульний народ Моксель, залучаючи окуповані народи до війни, і далі не може відновити територіальну цілісність імперії. Наша спільнота Округ сто сімдесят один змогла за короткий час зібрати гроші на пікап для іваку двадцять першій бригаді, з чим всіх вітаю. Волонтер Мгновення зараз шукає авто, як зможе, яке зможе виконувати свої задачі. А ми далі молимося, допомагаємо та донатимо на З С У. Всім дякую.